Представники німецького муніципалітету Калден та міста Лібенау, що поблизу Каселя, відвідали Великодимерську громаду. Мета візиту – обговорення подальшої співпраці та реалізація спільних цілей, пов'язаних з відновленням громади.
Вони вже давно допомагають у Румунії, Україні та Молдові будинкам престарілих та лікарням. Звичайно, що після повномасштабного вторгнення великий фокус зробили на Україні і намагаються допомогти.
Волонтер з Німеччини пан Отмар Рудерт каже, у них в районі проживає 50 біженців з України, ще стільки ж у самому Каселі. Наразі 15% жителів Великодимерської громади не повернулись до своїх домівок, каже заступник селищного голови Олександр Куценко.
Ми хочемо співпрацю для того, щоб поміняти систему поводження з відходами, поміняти систему освіти, поміняти медичну систему. А для цього, щоб не наступати на якісь помилки, ми б хотіли за рахунок співпраці, щоб бачити, як воно повинно працювати в ідеалі.
Одним з ключових було питання ознайомчих поїздок дітей громади до Німеччини, аби вони краще розуміли кінцеву роль реформ в освіті.
Суть цієї допомоги полягає в тому, що ви вмієте чути, а не в тому, скільки ви дасте грошей чи скільки фур прийде сюди. Мабуть, саме головне підтримка морального духу, підтримка і розуміння, наскільки коварний ворог.
Аби краще розуміти проблематику деокупованої громади, делегацію запросили оглянути найбільш пошкоджені та зруйновані обстрілами навчальні заклади та об'єкти інфраструктури. Одним з них був дитячий садок у Богданівці. Навчальний заклад армія РФ використовувала в якості штабного приміщення 29 березня 2022 року. Армія РФ прицільно розстріляла навчальний заклад. Наразі його відновлюють благодійники.
Дитсадочок, щоб не залишати зброю і сліди, вони підірвали. І він майже сутки був під зривами. І Кока-Кола через Червоний Хрест, центральний офіс європейський, виділили кошти для будівництва. І це вже на протязі місяця розпочали будівництво садочку.
Ще одним навчальним закладом, який відвідали члени делегації та керівники громади, стала зруйнована будівля Богданівської гімназії.
Послідній день, як підходили, вони його підірвали. Тобто самі, щоб скрити свої сліди. Тут був і госпіталь, вони тут і лікувалися, і керівництво тут було.
Член делегації Отмар Рудерт каже, що він вражений силою та мужністю українського народу та об'ємом робіт з відбудови громади, які вже зроблені на сьогодні.
Велике враження від того, скільки вже відбудовано. Сподіваємось, що Україна найближчим часом переможе і зможе відновити зруйновані об'єкти. Перш за все, треба відновлювати інфраструктуру.
Волонтер з Німеччини Гюнтер Рюденклау каже, що їх муніципалітети хотіли б надати підтримку Великодимерській громаді, наскільки це буде можливо.
Ми, як волонтери, будемо регулярно шукати шкільні меблі, які вам потрібні, та медичні ліжка. Друга наша місія – це продати ситуацію в Україні та її потреби. Це також зброя і амуніція, яка має бути на фронті.
Europas.
Члени делегації – це фермери та волонтери, які привезли листи про подальшу співпрацю від голів двох німецьких муніципалітетів. Зустріч була організована для ознайомлення з проблематикою Великодимерської громади.
Є порозуміння, і вони поїхали із таким домашнім завданням організувати 2-3 поїздки наших дітей на територію Німеччини, щоб діти мали можливість, це і психологічна реабілітація, і побачити, до чого треба йти Україні. Основою цього є, звичайно, це співдружність перше, а допомога, звісно, що ми запитували можливість допомоги у комунальній техніці, у техніці медичного направлення.
Також підіймалося питання технічного забезпечення медичним обладнанням та автомобілями.